Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ну, весна, як завжди, знаєте, треба рослинки удобрити. І сьогодні працюю ось такими удобривами. Бачите, <laughs> осмокот. Осмокот і добрива для гортензій. Тому сьогодні розповім вам, ну, думаю, так, раз уж я працюю з цим ділом, так розповім вам. Значить, про осмокот. Який, коли, куди і скільки. <laughs> Ось такі основні питання завжди. Ну, во всяком случае, у мене в голові так точно ці питання постійно, <laughs> так сказати, кружляють. Значить, як вносити осмокот? Осмокот – це, ну, по-перше, добриво пролонгованої дії. Да? І, значить, як ми його вносимо? Основне правило осмокота, що він працює, коли він знаходиться на глибині рослин, ну, тобто на глибині, тобто в кореневій зоні. І він буде працювати при великій вологісті, тобто достатня вологість повинна бути, тобто оці от крапельки, оці от гранулки осмокота, вони повинні бути в мокрому. От. І друге правило: осмокот діє при температурі, коли ґрунт прогрівається у нас, ну, хто як пише, одні пишуть 16 градусів, ну, не повітря, а ґрунта. От. Тому, ну, кажуть, що можна його і заранше вносити, а типу, коли буде 16 там градусів ґрунта, то тоді він буде працювати. Але, ну, коротше, я вношу, коли вже отак от пішла листова маса, значить, уже раз листова маса пішла, значить, там уже коріння працює, а раз коріння працює, значить, воно ж не буде працювати в холодній температурі, коли земля. Значить, земля прогрілася, коріння почало працювати, значить, треба його кормити, то коріння. Значить, це вияснили, да? Тобто, як внести нам цей осмокот? Тобто, коли вияснили, да, коли ми вносимо, тепер куди вносимо? Вносимо осмокот отак от в зону, тобто не отак от прям до коріння, я потім покажу вам, це широколисна гортензія, я потім вам покажу ще волотисту гортензію. Не от сюди от сипемо, а отак от прикорневу зону, там, де будуть смоктуючі корінці, тобто не під шийку туди, от, а подалі. Значить, якщо, значить, два способи. Якщо ви хочете розсипати той осмокот, от бачите, у мене от до поверхні ґрунта, де отут от у мене вже починають іти, отак от можна пошкрябати і подивитися, чи є там вже у вас корінці. От дивіться, у мене тут сантиметрів 7, мабуть. От. А так у мене тут, от, бачите, така от мульча. От. Тут от і сірка закладена і так далі. Ну, про закладку сірки і мульчу я вже розповідала. Просто щас про осмокот. Значить, треба от або отак от розгрести Отут от прибрати оцю мульчу, добратися до мокрого місця і отсюди от закласти осмокот. І потім його отак закрити. Або, ну, то отак от насипали і отаким от чином взяли і закрили. Да? От. Або берете, ну там, я не знаю, у мене ось так, отака от штука. Можна кілочок якийсь там взяти, да? Ну, і треба, виходить, вам отак от взяти і глибоко, глибоко отак от розкрити, он, бачите, яка получилася дирка. Туди насипати осмокот, ну, тобто подалі насипати на глибину, там, де буде вологість у вас. І потім отак от прибрали, насипали туди осмокоту. Просто я не відміряла, а ну, зараз підождіть. Значить, заодно покажу вам, як виглядає той осмокот, яким я користуюсь. Отакі от гранули. Значить, наміряли, скільки положено. Ну, там вообще пишуть 3-5 грам на 1 літр ґрунта. Ну, це я зараз ще розповім. Значить, ну, і зараз я вам просто показую, куди ви вносите. Значить, отак зробили ямку поглибше, отак от, може, видніше буде, бачите, яка там глибина. Тобто там буде мокро, воно біля коріння, ну, от, получається, отак от настільки від кореневої, так сказати, порослі, да, отак от, і взяли і закрили. Тобто, і взяли, отак от закрили, і все. От, все. У вас там лежить осмокот. Так, значить, два способи, да? Або отак от розкрили оту всю мульчу, отак от прибрали і отак от насипали вдоль всього куща. Ну, тобто виміряли свою дозу і розсипали біля куща, і знову отак от закрили. Або от в глибину викопали інструментом і те саме. Так, значить, для хвойних. Що ми беремо? Для хвойних ми беремо осмокот Про. Ну, так рекомендують, но те саме. То есть я хочу що сказати, як осмокот буває різний, там Про, допустим, да? Потом для квітучих в горщиках можна брати Блюм. Для гортензій, рододендронів, там, магнолій, троянд, там, це осмокот треба брати високий калій. От у мене якраз осмокот високий калій, там ХК написано, отак. Ну, це я так сама собі написала, бачите? Зберігаю я його от в таких от банках, тут 5-6 місяців у нього получается норму он написала, 3-5 грама на літр ґрунта. Значить, це я вам просто розказую, який є осмокот. Значить, от я беру от високий калій. Значить, тобто в будь-якому осмокоті є азот, фосфор, калій і мікро-макроелементи. От в цьому осмокоті у нього формула 12, 7, 19 плюс мікроелементи. Тобто 12 азоту, 7 калію, 19, тьфу, 12 азоту, 7 фосфору, 19 калію. Чому я беру саме цей, ну, те саме? Тобто навесні, коли йде активний початок вегетації, да, і потрібно багато-багато азоту.
То, значить, тут, виходить, азоту достатньо. Тут в формулі 12 аж, да? От в цьому осмокоті в формулі 12 азоту. Тобто ми забезпечуємо свою рослину азотом. Тепер можна додати навесні, крім цього осмокоту, то що весна у нас, от весна у нас зараз, да? То приморозок, то жара, то опять приморозок. Да? Тобто, коли земля холодна, може осмокот ще не буде працювати, а от лист наростає, і тому можна додати ще плантафолом, оприскати зверху, додати або 20-20-20 формулу по листу, тобто додатково от до цього осмокоту. Тобто азот, або азотні, там, де плантафол, там, де 30, 10, 10, да? Там, или що-то таке. Тобто, кстати, Петерс теж працює по листу, якщо хто не знає. Так, потім, коли формуються у нас бутони, і для, так сказати, яскравого дружного цвітіння нам треба фосфор. Да? І тут, виходить, 7 фосфору в цьому. Тому можна обробити ще пару раз позакоренево плантафолом 10-54-10. Ну, а потім для визрівання паганів і, так сказати, ну, подовженого квітування, то потрібен буде калій. Тут калію достатньо, тут калію 19 аж. От в цьому осмокоті калію 19. Тобто, і термін використання його 5-6 місяців. Це я кажу от іменно про цей осмокот ХК, тобто високий калій. Тепер, осмокот в основному він, так сказати, ну, був изобретен і, <laughs> ну, як <laughs> використовувався для горшечних культур. От. Для ґрунту його, ну, коротше, я читаю по всім групам, звісно, його сиплять. От. Ну, там хтось сипить. Я для ґрунту не сиплю, скажу так, сразу. Ну, це дуже-дуже дороге задоволення. У мене гортензій багато, для ґрунту я не сиплю. От представте, по нормі для дорослого куща, от, наприклад, ну, є же ж різні кущі, да? Є ось такі, там, якісь кущі малі, є якісь кущі, ну, вірніше, низькорослі сорти, да? Є сорти, які високорослі, є маленький кущ молоденький, під нього ще можна посадити. А, наприклад, фантом, да? У якого там 2 метри красоти, або там поларбір, 1,5 метра, фрайс мельба, тобто великі рослини. Туди треба 200 грамів осмокоту. Розумієте, по нормам. Ну, я не знаю, для мене це дорого. І, значить, так, що хочу сказати. Значить, тоді можна чим замінити? Можна замінити от всякими, оце у мене, ну, добрив багато для гортензії. Тобто сезонні добрива, які можна розкидати під гортензію, Ну, я не скажу, що вони там дешевші чи як. В общем, короче говоря, можна. Ну, це я для прикладу взяла. Це я не кажу, <laughs> що ви повинні. <laughs> Короче, це те, що в мене є. <laughs> От. Тобто є добрива, крім осмокоту, є добрива спеціально для гортензій. Вот. І можна как би їх в ґрунт закладати. Ну, це я кажу от для таких кущів. Ну, і в горщиках, і такі кущі. Так, тобто два рази за сезон і додатково тоді все одно додатково по ці добрива, отакі от, я все одно кладу додатково осінню калій. Так, ну, короче говоря, що я хочу донести до вас, що при використанні азоту то не можна нехтувати додатковими оцими живленням. Ну, особливо оце мені калій на осінь. От, це просто повинно бути у вас під контролем. Тобто додаткове живлення, якщо ви навіть поклали осмокот і думаєте, що там у вас буде все в порядку, ні. Тобто ви повинні слідкувати за станом своєї рослини і додавати ще якісь добрива. Тобто, от, наприклад, калій бере участь у усіх, так сказати, процесах, да? Але, ну, як вам сказати, основна його задача яка? За допомогою от фотосинтеза перетворити оці всі цукри, і тому, как би, ну, при достатній кількості, ну, от, листового апарату, да, і сонця, і, ну, у будь-якої рослини тоді будуть і плоди солодші, квіти яскравіші. Ми зараз з вами про квіти, тому я вам і кажу, чому потрібен калій. Да? Зимівля буде краще. От тому я і дуже велику увагу виділяю удобренням калія і беру саме цю формулу 12, 7, 19 осмокоту, тому що тут 19 калію. А якщо хороша зимівля, значить хороший старт гортензій. От подивіться, оце гортензії не обрізані. Зовсім весною нічого в них не засохло. Бачите, чому я вам їх демонструю? От гарно проснувшиеся гортензії, нічого в них не засохло, тому що вони були гарно підготовлені до зими. Так. Ну, фосфор, звісно, тут в цій формулі осмокота, це ж я вам все про... Тут 7. Фосфор, звісно, більше відповідає за утворення нових, так сказати, органів. Корінь, там пагін, квіткові бруньки, ну і так далі. Вот. Ну, давайте трошечки зараз перейду десь на іншу рослину, щоб вам не скучно було <laughs> слухати. Так, ну покажу вам, от дивіться, бачите, яка велика, ну, гортензія. Тобто вона тільки починає свій вегетаційний період, і вона вже 60 сантиметрів від землі, тобто з квітами вона буде метр 20, метр 50.
Тут теж оце великі кущі. Значить, що, значить, як робимо? Тобто ви вносите осмокот не от сюди, от в кореневу шийку, це ж волотиста, да? Я вам привела до волотистої. Не от сюди, от, а от, бачите, отак от периметр рослини. І отак от поставили паличку, ну, то, чим ви будете дирки робити, да? От воно на периметрі. Отак от, бачите, от я веду отак периметр. І отак от зробили, отут от зробили оцю дирку. І отак от зробили цих проколів там 6-7, отак по всьому периметру. Тут от зробили, там, тут зробили. Ну, в общем, по всьому отак от периметру зробили оці проколи. І відміряли свою норму осмокоту чи отого добрива, яке я вам там показувала для гортензії, да, і внесли от сюди. От. Ще дуже гарно, от виходить, я от запозичила, побачила, що там дівчата показують, отакі от круги ставити. От ми, в цьому році мені чоловік отак от зробив на декількох, там, ну, штук 10, наверное, кущів. Дуже от класна реч, я вам можу сказати. Бачите, тут от эта мульча не розсипається. У мене вона постійно була розсипалася. І тому отак от, коли ви будете вносити, а у вас воно от цей круг буде, то вам легко буде внести от сюди. От дивіться, бачите, тут уже коріння йде. От. Бачите, коріння. Тобто, якщо ви от сюди, от в цю зону отак будете розсипати, то тут навіть не треба от таких проколів робити. Отак от розсипали осмокот по всьому периметру і потім отак от закрили. От. І основне, що осмокот у вас буде в ґрунті. Ну, ще раз кажу, що це для ґрунта це дуже, так сказати, ну, дорогое удовольствие. Вот. Ну і краще, от коли ви приміняєте, вірніше, ну, застосовуєте і комплексно, скажімо так, і осмокот, і комплексні добрива потім додаєте, або плантафолом користуєтесь, то от, розумієте, краще не до, чим пере. <laughs> Тобто не дополити, не долити того добрива, не досипати того добрива. Це краще так, ніж ви перельєте, перебризкаєте, передасте норму і так далі. Тобто, от, краще зменшуйте ту дозу. От, ну, в ґрунті, конечно, еще раз кажу, осмокот більш для горщиків. В ґрунті, конечно, з осмокотом це дуже-дуже складно. Чому? Тому що в ґрунті багато різних, ну, коротше, питання. Додаткового питання там достатньо, розумієте, в ґрунті. От, там, може, от я на осінь там вношу якісь добрива. І у рослини вже, ну, вона там знаходить в землі однозначно все одно щось буде знаходити.
Вот, поэтому я більше склоняюсь до думки, що осмокот — це все ж таки треба його застосовувати в горщиках. Так, йдемо до моїх горщиків. <laughs> Ось мої горщики. Значить, тут вже от полістар уже зовсім на квітках. Бачите, все в квітках. От, сюди я вносила осмокот. Значить, вносила ну, рано там весною, от сам горшок. Ну, горшки у меня завжди мокрі. О, прийшов мой барбос, который... А, иди сюда. А потому що от ці от горшки у мене проблема яка? Тому що все треба вибирати по розміру хвоста собаки. Бачите, яка вона здорова? То есть бернский зенненхунд. И когда она теперь бегает, она вот этим хвостом своим... Британі. О, бачите? Ага. Ой, бачили? Вона своїм хвостом збиває мені оці всі рослини. Ой, короче говоря. Так, ну і дивіться, це 60 літрів горшки. Бачите? Тут я посадила свої низькорослі сорти. Тобто хочу подивитися, як будуть ці низькорослі сорти рости в горщиках. Тобто не ґрунт, а горщики. Ну, отак от. Так що все розповіла, працюємо далі. На все добре.